Як то кажуть, доброго дня, громада. Ну, в цей раз хочу сказати деяким людям: не дочекаєтесь, тому що ми працювали і будемо працювати. Хай не в таких об'ємах, як ми робили це на початку повномасштабного вторгнення, але все одно люди працюють, люди донатять. Невеличкий, не такий об'ємний, але дуже потрібний генератори хлопцям. Не буду казати яким, але дуже важливим нашим хлопцям від фермерського господарства «Гольма». Віктор Іванович, ми вам дуже дякуємо, і хлопці вам дякують за цю роботу, що ви все-таки донатите, ви це робите. Дякую хлопцям. До землі, як завжди, вклоняюся їм всім за їхню роботу, за їхні подвиги. Дякую всім.
Ми також хочемо з своєї сторони подякувати вам за надання допомоги. Ці два генератори край важливі для наших е, хлопців, бо як автівки, це розходний матеріал, який ламається, руйнується, знищується ворогом. Зараз, благодаря цим двом генераторам, ми відновимо роботу, боєздатність підрозділу. Хочу побажати всім козацького міцного здоров'я. І ще раз дякую.